Всім привіт! Сьогодні в планах попрацювати по максимуму. По максимуму це наскільки хватить заряду моїх батарей. З ровером я, який я винаймую, е, сонце світить. Винайм сто п'ятдесят злотих з однієї батареї в тиждень, двісті злотих з двома батареями. Поставив я батарейку поменше, тобто друга набагато більша, побачите пізніше. Цієї батареї, в принципі, часа на чотири хватає. Но скільки по кілометражам, зараз засічем по нашому спідометру. сто сорок чотири зараз у нас на спідометрі. Подивимося, на скільки кілометрів вистачить цієї батарейки. Тобто я завжди до обіда катаюся на маленькій батареї, після обіда ставлю побільшу. Вона зараз вдома на зарядці, бо на ніч треба, щоб запасу хода було набагато більше, щоб якщо прийдеться тікати десь від когось, щоб трошки мощі було в нашого ровера. Так, там були питання по роверу. В принципі, колесо тут стоїть на п'ятсот ватт, тобто сам моторчик. Получається, що на цьому колесі можна їхати, розганятися сорок-п'ятдесят кілометрів свободно. Но оскільки по законам польським можна їздити тільки двадцять п'ять максимум, тому на цьому блочку управління самим моторчиком тут в настройках стоїть двадцять п'ять. Розганяється він чомусь тільки двадцять, не знаю. Коротше, ці настройки, в принципі, можна поміняти самому. Я надіюсь, хлопці, в яких я орендую цей ровер, не дивляться це відео. Тобто я заходив сюди в настройки, можна там додати самому, но в принципі тоді буде дуже швидко розряджатися акумулятор, то не сильно так вигодно. Да, будете набагато швидше їздити, но не знаю, подивимося, можливо, можливо, спробую додати, але не сам. Заїду до них, хай краще вони це зроблять. Вони, кстати, казали, що поначалу вони ставлять двадцять п'ять максимум, потім по бажанню, якщо ми хочемо, на ваш страх і риск, ви GoPro щось виділується, сама виключається, ну коротше, то фігня. На ваш страх і риск вони можуть вам додати швидкості, ну тоді вже від поліції, якщо вас зупинять, будете самі якось отмазуватися. Хоча кажуть, що поліція, в принципі, просто так тут не чіпляється, хіба що ви нарушите якісь правила, тоді вони, да, звісно, будуть чіплятися до, до всього, що можуть. А оскільки, щоб побільше заробляти в доставці, правила порушувати вам прийдеться постійно. Так що, дивіться, це чисто ваше бажання, чи додавати туди швидкості, мощі нашому роверу, чи не додавати. Е, моторчик працює тільки від педалей. Тобто починаємо крутити педалі, включається моторчик, і вам тоді швидше і легше їхати. Тут ніякого управління немає, тобто газюльки тут немає. Рычажка, який називається монетка, щоб так газувати пальцем, теж немає. Цей рычажок — це просто переключення скоростей, як на звичайному спортивному велосипеді. Це теж те саме. Тобто ніяких газюльок тут немає, чисто все від педалей. Зараз у нас о, дев'ята година ранку. Запускаємо наше приложення. Так, дивимося, що у нас по графіку. Графік показує, я працюю в цьому районі. Нажимаємо на цю область. О, показує графік, що сьогодні повинні бути хороші доставочки. Не знаю, як вони це все висчитують. Тобто, я думаю, це нереально висчитати, що, наприклад, в два часа ночі будуть люди щось заказувати. Я думаю, що це е, показники, які були в цей день тиждень назад. Ну, покатаємося, провіримо. Так, нажимаємо в путь. І що? І чекаємо на замовлення. Коротше, сижу вже два з половиною часа, ні одного замовлення немає. Цей графік, той, що вони рисують, пишуть, що повинні валити так замовлення, що капець. Все повністю червоне, то есть. Ай. Коротше, обманюють цих бідних кур'єрів, як хочуть. Якби не пісня одного відомого народного артиста,
Не відступай, у правді сила, всіх скотиняк візьмем на вила, не припиняй, завжди йди до мети.
яка завжди дає мені сили і натхнення, то я б уже б закинув би цю доставку і поїхав би б краще додому. Слава Богу, дають нам замовлення. Їдемо забирати. Ель Гордіто. Там, на тій стороні. Прилетіли на місце.
Ага, це в нас подвійне замовлення. Ще треба забрати панда рамен. Панда рамен у нас на тій стороні. Прилетіли панда рамен. Так. Б один. Dzień dobry. Добре. Я ще дві минутки підождати треба. Замовлення забрав. Тільки каже, там суп є. Каже, должно б доїхати. Ну, подивимося. Я такий везунчик, що зараз довезу тільки тарілочку від супа. Так, їхати нам один і вісім кілометра. Так, та-да-да-да-да-да. Валонська шістнадцять. А, ось вона, да? Да. Валонська шістнадцять. Це нам віддавати перше замовлення. Це в нас що буде? А, не суп, ё-моё. Ладно. А, тридцять вісім, четвертий етаж. Полетіли. Три часа я ждав цього замовлення. Це хужого не буває, чим просто ще сидіти і чекати. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę bardzo, smacznego, do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.
Так. Це замовлення віддали. Дають нам ще якесь замовлення прийнять.
Направляйтесь к месту посадки в Плакарне.
Що? Плацкарня якась. три і два кілометри, ладно, летим. А нас ще те замовлення не віддали, ну коротше їдемо. Кудись приїхав, бля. А куди? Сава.
Ваше место назначения находится справа.
Кава якась.
Ой, бля. Фу, щось мені це не подобається. Ще такі дороги, бляха-муха, блін. Писало три і вісім. Накатав усі п'ять. Плацкарня, це плацкарня чи ні? А, пой-, піш-, пішли попробуємо. Може і вона. Добре.
Co tam?
чотири А.
No, gdzie jest?
Плацкарня тут?
Zapraszam.
Не тут?
Za tym białe okno.
Ну.
Tu jest plaskarnia z tej strony.
Ага, добре.
Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Хе, бляха-муха. Не туди. А-а-а. Мені кажеться, мене хтось прокляв. Хтось, наверно, <laughs> за-, завідує моїм серйозним заробітком. А, ось плацкарня. Dzień dobry.
cztery A?
чотири А, так.
Proszę.
Відвозить нам вісімсот метрів. Слава Богу, ж хоч недалеко. Короче, клієнт щось мені написав. Пожалуйста, стучите дверь, що? Кам'яна сто три. А мене куди веде? Хрень його зна, бляха-муха. Щось він там казало, що адрес не той. Ну, поїхав. Фу, диви, що він каже. Він каже, ви прибули к месту назначення. Тут взагалі ніяких домів немає. Кам'яна сто три. Бля, де воно, блін? От, <laughs> собака, блін. Ось Кам'яна є, а де сто три? Я ще кудись приїхав, блін. Поки їду, він пише мені десять разів, ви не в тому місці, ви не в тому місці, бля. Собака, бля. Сейчас проверим. Так.
О, пароль підійшов. П'ятий етаж. Що він мені тут писав вообще? Вы находитесь в другом месте. Та йди в баню. Надо правильно адрес писати. Моя навігація там показує. Фу, задрали ці клієнти, бляха. Ну чо нельзя правильно вказувати адреса, блін? А тепер навігація Uber дивиться, думає, ніхера собі, а де ти їздиш, бля, чувак? Dzień dobry. Proszę bardzo. Poproszę пін.
Eee, już tylko to było chyba pięć, trzy, coś.
Короче, віддали замовлення. Ще два кілометри вести наступне. сто тринадцять, то сто сімнадцять. сто сімнадцять, а нам треба сто тринадцять. сто одинадцять, сто тринадцять там. Костюшки сто тринадцять. Добре. Йдемо, віддамо. І так людина Бог наскільки чекає. За якихось дурачків. О. Хоч пароль правильно дали. Так. Квартира чотири, другий етаж. Dzień dobry. Proszę bardzo. Смачненько, до widzenia. Віддали замовлення. Що нам тут хоч платять? двадцять два сімдесят. Це що, за всі замовлення? А, ні. Що тут? тридцять дев'ять злотих за три замовлення. Ладно. Кстати, це тільки що була україночка. Я почув, коли вона сказала дзень. Тільки наші дзень, говорю, кажуть. Тобто українка, яка написала правильно адрес, всі код від дверей, етажі, все чітко. Приїхав, віддав, поїхав.
Та пані, яка перед цим була, і за якою я два квартала лишніх намотав, понаписувала, що попало по адресам, а я потім їду, вона мені сообщення присилає. Ви не там, ви не там. Вибач мене, як я на скорості можу читати твої сообщення. Дають замовлення. Приймаємо.
Направляйтесь к месту посадки в McDonald's Registered C L, Гранволдске.
Макдональдс. А. Ну нічого. Надо брать, бо я вже теж сижу, засинаю, вже сили не витримують. Прилетіли. Тут, як завжди, нічого ще не готово, мабуть. п'ятдесят два. І ще не готове. Коротше, поки читаю, зайшов подивитися, що тут замовили. Ну, коротше, там різні фритки, там ще щось. Головне, тут написано: клиенты жаловались, что в заказах из этого ресторана иногда не хватает позиций. Короче, обманює Макдональдс, не все видає людям. Забрав замовлення. Странно, там так багато всього було написано, а вроді мішок дали й невеликий. Так, їхати нам три і два кілометра. Оце я люблю. Це моя стихія, ліс переїхати, річку перепливти. Хорошо, що хлопці мені резину поміняли, бо я б на лісі вже б точно колесо прогатив би. Вроді кудись вивело. Ну, довго я по лісі там блуждав. Ого, прилетіли. Так, вісімдесят два, вісімдесят два, вісімдесят два. Є таке діло. Dostała. Dzień dobry. Proszę bardzo. Smacznego, do widzenia.
Dziękuję. Do widzenia.
Віддали замовлення.
Так, а де ми є? Куди нам взагалі вертатися? чотирнадцять злотих. Ітого п'ятдесят три. Ого. Вроді недалеко писало, а вертатися й далековато. Це якраз те замовлення, яке мало хто з кур'єрів бере. Воно невигодно так далеко їхати, а потім холосту вертатися. Дають нам замовлення. Прийнять. Коротше, їдемо забирати. Тут недалечко Кінго Коріан. Прилетіли на місце. Привіт.
Mm.
сорок дев'ять.
Jaki?
сорок дев'ять.
czterdzieści dziewięć?
Так. Короче, замовлення забрав. Кстати, я думав, девочка українка. Я їй сорок дев'ять, а вона який сорок дев'ять. Короче, ладно. Це у нас подвійне замовлення, наступне забирати. Пасібас три кілометри звідси. Летим, я от переживаю, там написано було в сумі шість кілометрів замовлення. У мене батарейки можуть не хватити. Ну ладно, будемо тоді педалями якось крутити. Прилетів на місце. Нам надо пасібас. Dzień dobry. Е Це. Е Це. Так, так, już. Dziękuję bardzo. Так, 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 так. Їхати нам два і два кілометри. Кудись долетів.
Анна Ю говорит, передать у двери два G слэш девять, три Петра М, девять, три этаж, пожалуйста, оставьте заказ на коврике у двери.
Зараз. Млинарська два Г. У мене одна поділка залишилася, та моргає вже. О, два Г. На місці.
Так, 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 так. Третій этаж. Оставьте заказ на коврике у двери. Та легко, це саме дужче, що я люблю. Оставив і пішов. Так, віддать нам пасібас.
Jazda w górę.
Невідомо, куди друге замовлення вести. Я ж кажу, там одна паличка осталась на батарейці і та мигає. Головне, щоб хоч до клієнта довести, а там уже назад якось докручу педальками.
Piętro trzecie. Third floor.
Подтвердить доставочку.
Направляйтесь к месту высадки Ваборника один один один.
Куда? О, шістсот метрів. Слава Богу. На шістсот метрів у нас хватить батарейки. Кудись мене привело, ну тут двері закриті. Нічого не написала вона. Коротше, поки стояв, розбирався. Жіночка сама на зустріч прийшла. Забрала замовлення. Дали нам двадцять сім злотих. Коротше, забрала замовлення і пішла. Тільки що поки їй віддавав замовлення, давало ще нам одне. Не пам'ятаю, там дванадцять злотих, щось таке, ну оскільки в мене заряду зовсім мало залишилося, а їхати... Ого. А їхати додому далеко. Тому, коротше, їду додому міняти батарейку. Коротше, батарея повністю вже, як так красиво сказати, здохла. Приходиться крутити тільки ножками. А електровелик це не як звичайний. Тут, виходить, ти колесо крутиш, ще й мотор крутиш. Слава Богу, кілометр залишився додому. Так що я думаю, якось докручу.
Не відступай, у правді сила, всіх скотиняк візьмем на вила, не припиняй, завжди йди до мети.